Друзі, поклоніння – це не про церкву. Поклоніння – це не тут, поклоніння – це там, це, це в повсякденному житті. І страшна річ, яка мене, яка мене дуже сильно лякає, що дуже часто християни гарно поклоняються тут. Але там, в повсякденному житті, поклонінням навіть і не пахне. Я про себе говорю, я не хочу бути таким. Тому я в своєму житті вже давним-давно я вирішив, що я хочу більше бути поклонником там, поза церквою. Я хочу більше там проявити своє поклоніння і послушність Господу, ніж в церкві вдавати, що я там якийсь, якийсь правильний. Я е, зараз бачу, як моє особисте поклоніння Богові, воно дуже слабеньке, але я бачу, як те, в чому я намагаюсь зростати, як воно впливає на людей, які працюють зі мною. Раніше так не було. Раніше, друзі, признаюсь вам чесно, років п'ятнадцять тому, я коли працював, люди навіть не знали, що я християнин. Не тому, що я соромився, а тому, що в мене був принцип, якщо не питають, то я й не буду говорити.